Це діти, а це гори, а це кучугури снігу. Учасники групи самі вгадують, що намалював сусід. І хоч більшість з них не можуть говорити, та вони вже вміють показувати свої думки. Такі картки у нагоді тим, хто зовсім мовчазний, а хтось вже й навчився вимовляти окремі слова. Після такої мистецької розминки настає час прибирання. Нехай із допомогою, але власними руками.
Occupational therapy is being spread worldwide um, currently.
Головне завдання ерготерапії – долучити людей-інвалідів до важливих для них видів життєдіяльності.
There is a World Federation of Occupational Therapy.
Доктор Емілі з Америки навчає працівників реабілітаційного центру застосовувати новітні методи ерготерапії. Найперше – визначати потреби та цілі для конкретного підопічного. Ергопедагог Оксана Шуляко говорить, що подібні заняття не лише ефективний спосіб формування навичок, а й поведінки у суспільстві.
Саме головне – це діти вчаться себе правильно вести, вони вчаться взаємодіяти один з одним. Ну, наприклад, сьогоднішній урок показує те, що вони, навіть якщо фізично не зможуть прибирати вдома, але дещо все-таки вони зможуть зробити. Наприклад, вони зможуть витерти пил на своєму комп'ютерному столі. І вони це зрозуміють, що не мама все повинна робити. Вони зможуть оцінити працю, яку виконує мама.
Педагоги заохочують найменше досягнення своїх вихованців. Зміни у своїх дітях відзначають і високо цінують батьки.
Раньше ребенок был безразличен к этому миру. Я вообще тоже его не понимала. Развивается ребенок и получает все новые и новые какие-то впечатления жизненные и навыки. А самое главное, что он этот мир воспринимает абсолютно так, как все нормальные люди. Читать здесь его научили.
Здобутки, як і можливості, у кожного різні. Роман із гордістю демонструє свій щоденник. Він навчився того, про що не мріяв – писати, а ще робити те, про що написав – витирати пил, складати речі та трохи пилососити.